Навпаки, коли доповідач якраз переконує зал, що проблеми немає, але коли у нас провладна фракція хоче доказати, що проблема є, а якщо немає, її треба створити для того, щоб потім успішно побороти. І обіцянки про те, що уряд все зробить для того, щоб ту проблему подолати в Україні, треба почати з того, щоб хоча б одного міністра жінкою завести в уряд, і тоді, можливо, з того почнеться ця гендерна політика вирівнюватися. Хоча б, ну, я вже не буду говорити за 50 на 50, і, можливо, прем'єра.
Дякую. Або фракцію сформувати 50 на 50. Ну, менше з тим. Тобто якихось передумов дійсно у нас, скажімо так, на законодавчому рівні або, ну, було підтверджено, що жодного звернення не було до владних структур щодо десь перепон жінці стати начальником, керівником, депутатом.
Голосуємо.
Кому? Ну, два рази з одного питання. Будемо звинуватити, що ми з одного питання. Федор, будь ласка.
Пане Анатолію, як ви дивитеся до того, щоб в Україні ввести законодавчу вимогу, що при формуванні представницьких органів влади обов'язково дотримуватися принципу одностатевого чи пропорційно-статевого представництва?
Давайте, щоб 50
Моя особиста думка.
Так, ваша особиста думка.
Я думаю, що в першу чергу повинен бути рівень професіоналізму, а не стать.
Добре, дякую.
Дякую. Ставлю на голосування в цілому проект 1036.